Доброго дня! Для дітей я підготувала цікаву і просту дидактичну гру «Що зайве». Ця гра розвиватиме логічне мислення у малюків і буде тренувати увагу. Таку гру варто робити з деякою періодичністю в якості тренування мозку, тільки змінювати рядок з зображеннями. Батьки можуть підказувати малюкові, якщо бачать, що зовсім складно дитині обрати зображення, котре потрібно виключити. Та не зловживайте цим, дитина все ж таки повинна сама зробити вибір. Ну що, давайте грати? Ось така невеличка гра-тренуйка в нас вийшла. Сподіваюсь, у дітей все вийшло і вони обрали, що треба виключити. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре!